Всім доброго дня. Цей тиждень був дуже тривожний, особливо для нашого регіону, Одеського регіону. Одеська область вже декілька останніх днів е, знаходиться під обстрілами е, іранських дронів «Камікадзе». Але, як інформують нас Збройні сили України, що постраждалих е, нема і все під контроль, під контролем Збройних сил. Для нашої громади, слава Богу, все обійшлось. Ми всі працюємо і всі служби працюють в штатному режимі. двадцять четвертого — двадцять п'ятого вересня проходили заходи, приурочені Дню міста. І, безумовно, центральною подією урочистостей це став захід в Палаці культури, де приймали участь і жителі нашого міста, жителі нашої громади, були гості із обласної державної військової адміністрації, з районної адміністрації. Наші жителі отримали нагороди як від місцевої влади, так і від обласної державної і районної, і облас-, і районної ради нагороди. В програмі святкування міста були, було багато спортивних, культурних заходів. У спортивному форматі були один такий з масових, це турнір по баскетболу, який проводила Федерація баскетболу Одеської області, де прийняло участь біля ста спортсменів. І захід пройшов на високому рівні, і ми отримали багато вдячностей, тому що приймали участь не тільки спортсмени і діти нашого міста, нашої громади, але і інших міст області. Також був великий захід по веслуванню, який проходив на ставку нашого міста. Проходили культурні заходи силами наших, ну, скажімо, працівників колектива, колектива Палацу культури. Заходи у нас проходили два дні, двадцять четвертого <clears throat> і двадцять п'ятого вересня. Безумовно, День міста відмічалось, ну, скажімо так, в форматі військово-патріотичного направлення. Всі, ми всі розуміємо, що йде повномасштабна війна і по-іншому святкування проходити не могло. Тим більше, що в будь-який час, в будь-яку хвилину могла прозвучати повітряна е, тривога і Всі люди, учасники цих заходів, повинні були йти в сховища, укриття. І таким чином, таким чином все це було зроблено заради безпеки наших людей. Тим не менше, ми працюємо в штатному режимі, але, на жаль, дуже, дуже, скажімо, жалко, що сьогодні збільшується у нас е, заборгованість жителями міста, громади по, за тепло і за воду. І я дуже переживаю про те, що може настати такий час, що, що нашим комунальним підприємствам водоканалу, теплокомуненерго не буде чим розраховуватись е, за воду, за газ, за електроенергію. Поки що на даний момент ці питання вирішуються, але в подальшому я хотів би звернутися до жителів нашого міста по можливості, щоб вони розраховувались за борги. На цій, на цьому, на цій неділі цього тижня проходили заходи також в селі Сичавка, приурочені Дню села і Дню храма. Це був храм села. Проводились ярмарки, проводились культурні заходи, але знову-таки всі ці заходи проводились з урахуванням військового стану. І перш за все ставилось питання безпека людей. От така інформація на цій неділі. До зустрічі!